У центральному парку, як завжди, було людно. Тут на підтримку зе ес у організували досить чудовий ярмарок. Більше інформації у сюжеті. Благодійний ярмарок на підтримку зе ес у об'єднав не лише бродівчан, а й гостей із сусідніх громад. Тут по обидва боки парку розмістили різноманітну продукцію, починаючи від солодкої випічки, пасок, широкого асортименту смаколиків та глінтвейну. Крім продукції, тут також були кошики ручної роботи, свічки, різні браслети та інші прикраси.
Вже традиційно ми долучаємося до благодійної ярмарки, яку тут організована ініціює Бродівська міська рада. Завжди раді брати участь, посильно чим можемо. Залучаємо наших фахівців, в студію сто талантів фахівців наших і наших дітей прекрасних, які з радістю волонтерять і тут прийняли участь, готували і смаколики, і вироби хендмейд. І зараз стоять, реалізовують цю продукцію. І ми хочемо, звісно, підтримати наші Збройні сили. Завжди раді, чим можемо, чим можемо своїми руками і своїми зусиллями це робимо.
Треба допомагати, бо тому що зараз такий час, і влада не хоче витрачати грошей на З С У. Я закликаю всіх, щоб всі допомагали.
Враження чудові, ярмарок теж чудовий. Ми сьогодні від гімназії презентуємо випічку, набір для розписування крашенок.
Великодні вироби, прошу, дуже є. Є гарні бантики, є брошки, цікаві, файні. Все для краси.
Десятки мешканців і гостей міста завітали сюди, аби відчути справжню магію свята. Тут також виступала місцева молодь, яка подарувала чимало музичних композицій присутнім. Для наймолодших учасників ярмарку були доступні різної форми цукерки. На цьому ярмарку було досить людно, серед гостей були і представники Бродівської міської ради.
Військові потребують нашої допомоги, і ми стараємось підтримувати різноманітні такі акції і допомагати нашим солдатам за те, і в першу чергу дякувати їм за те, що вони нас захищають.
Талановиті діти із Центру дитячої та юнацької творчості виконували різні пісні, присвячені Великодню.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, Нашому. Ти котися недалечко, великоднє є яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє є яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами, грай веселко барвами, барвами, грай веселко барвами, барвами.
Ми представляємо Народний дім села Голосковичі. Ну і тут зібралися всі працівники культури нашої Бродівської територіальної громади. Представляємо дуже широкий вибір, є і випічки, і виробів із лози, і кошечки, і декор на кошечки. Так що підходьте, купляйте.
Крім випічки, м'ясної продукції та різного роду товару для дітей був доступний аквагрим. Чимало організацій взяли участь у заході, зокрема представники Бродівської молодіжної ради, яка створена при Бродівській міській.
Що можете побажати Збройним силам України?
Перемоги.
З С У також бажаю перемоги, щоб вони там кріпилися. Ми так ми зараз всі збираємо кошти на це і сподіваємося, що швидко перемога настане.
Найактивніші юні учасники ярмарку теж поділилися з нами своїми враженнями.
Гарний сьогодні ярмарок, мені подобається, щоб, щоб зібралися гроші для дронів воїнам і щоб була, закінчилася скоро війна.
Це наше місто Броди, воно найкраще. Приїжджайте сюди, навіть якщо ви живете в Єгипті.
Приходьте сюди і співайте. Ну тут і дуже гарно, дуже все круто.
А що можете побажати Збройним силам України?
Перемоги.
Не лише з Бродівської громади були учасники ярмарку, а й з інших територіальних громад. Цей захід став прикладом єдності у такий важкий для України час.
Від організації «Свої ми» сьогодні ми представили вино, сирні коники з Косово. У нас сьогодні зібрання просто різних регіонів Західної України. От. І ми долучилися для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України і принести трошки більше щастя для громади Бродів.
Бажаємо також нам всім кріпості, бо живемо в такий нелегкий час. І потрібно триматися, триматися і боротися.
Ми раді вас бачити тут, всіх пригощайтеся, купуйте, і ми гроші всі передамо на З С У.
Що можете побажати Збройним силам України?
Миру, більшого щастя і щоб найскоріше як була перемога наша.
Е, Як вам ярмарок?
Запам'ятовуючий.
Сьогодні ми мали на ярмарку лози, які ми виготовляємо самі, робимо майстер-класи з дітьми. Також ми маємо свічки, виготовлені з вощини у вигляді яйця, які також виготовляємо самі власноруч і проводимо майстер-класи, де діти можуть самостійно виготовити свою свічку. І так ми долучилися до ярмарку. І миру нам всім!
В загальному цей ярмарок подарував чимало позитивних емоцій. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.